Дорогі улюблені брати і сестри, зі сміливістю можемо сказати, до цього місця допоміг нам Господь. Слава Богу! Сідайте, будь ласка. Останній день 2023 року. Господь благословив нас до цього дня. Непростий рік, Господь допоміг. І ви знаєте, коли приходять такі новорічні свята, це такий гарний час, щоб повернутися назад, подивитися на своє життя, зробити якийсь аналіз, щось передумати, щось може запланувати, щось змінити. І ви знаєте, це такий гарний час для кожного з нас зробити аналіз свого життя. Ви знаєте, і готуючись до проповіді, Господь поклав на серце таку тему. Хотів читати із книги Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш. Господь каже: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Бог створив людину, створив тебе і мене з бажанням, з потребою в спілкуванні. Спілкування – це є невід'ємна частина нашого життя. Коли людина без спілкування, вона стає трохи не людиною, скажімо так. І зі своєї сторони Господь Бог, Він зробив все, щоб кожен з нас, я хочу підкреслити, кожен міг прийти до Нього. Народження Ісуса Христа. Ісус прийшов в цей світ, і кожна людина від самої багатої до самої бідної мала змогу прийти до Нього. І так Господь зі своєї сторони, Він зробив все, щоб ми могли прийти до Нього. Ісус Христос, Він став примирителем.
Бог хоче чути нас, а нам, в свою чергу, потрібно живі стосунки з Творцем. Без живого спілкування, я так роздумав, без живого спілкування з Богом ми починаємо згасати. І наш світильник, він починає мало-помалу затухати. Ви знаєте, є такий стан, коли світильник затухає, вже коптить. Знаєте? І як важливо мати живе спілкування. Бог каже, почує мій голос і відчинить двері. Я війду до нього і буду вечеряти з ним. Бог хоче вечеряти з нами. Наша віра, вона стає слабка, і якщо ми перестаємо спілкуватись з Богом, якщо ми перестаємо наближатися до Бога, ви знаєте, і може прийти такий теплий стан в наше життя, про який написано буквально декілька віршів вище. Третій розділ з 15-го вірша, давайте прочитаємо разом. Каже, я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був аби холодним, аби гарячим, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую. А не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене в вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю, каже Господь, будь же ревний і покайся. Бог, Він дивиться не на зовнішнє. Він дивиться на серце. Він дивиться на внутрішній стан наш. Зовнішня краса – це є як позолота. Ви знаєте, наприклад, горіх. Яка цінність горіху? Правда, в шкарлупі. Чим краща оболонка, тим кращий горіх. Так? Ні. Цінність горіху – це є серцевина. І Господь, Він також дивиться всередину нас. І тут Він вказує на певну небезпеку в житті християнина. Теплий стан.
Як ви думаєте, теплий стан – це коли був холодний і почав тепліти? Чи це коли був гарячий і почав остигати? Був гарячий, так? Був час, коли він був гарячий. Та перша любов, про яку написано, вона горіла, людина хотіла робити щось. А потім помалу приходить такий стан. Горів, був ревний. Небезпека теплоти духовної – це є, можна сказати, видіння двойного життя. Двійні стандарти в житті. Начебто і так добре, ну і можна так. Це є велика небезпека, про яку каже Господь. Перше, що я хотів би так вам окреслити, що таке теплота. Коли ми приходимо додому, так, і заходимо в нашу кімнату, і там приблизна температура 5-8 градусів тепла. Ви скажіть, чи це комфортно? Не дуже, правда? Можна сказати, що в такій температурі навіть засинати небезпечно. А якщо мінусова температура, це дуже некомфортно. А якщо температура плюс 38, 42, 45, це є дуже спека і хочеться включити якийсь кондиціонер, якийсь протяг зробити, якийсь вентилятор поставити, знаєте. А коли ти приходиш додому і в тебе тепло, правда, це комфортно. Та? Але в духовному житті я хотів би підкреслити, що є небезпека того комфорту. Коли є суцільний комфорт, живеш не працюючи, не вкладаючи, може, не так служа Богові. І той стан горіння, він помалу-помалу стає теплішим, ви знаєте. І можна такий порівняння провести. Якщо навесні ми нічого не посіємо, нічого не будемо робити, чи ми зможемо осінню очікувати гарний врожай? Якщо ти нічого не вкладаєш, то як можна очікувати гарний врожай? Ви знаєте, і це є таке порівняння. Коли ми вкладаємо, коли ми десь чимось жертвуємо, то ми знаємо, що буде урожай.
І якщо не пильнувати в своєму житті, якщо не робити якихось кроків назустріч, то може бути така небезпека. Тому що ворог душі людської, він не спить. Він шукає, як збити з вірної дороги, як так, щоб людина збочила. Найстрашніше, що теплий стан, він веде до падіння. Перше приходить гордість. Ми читали в 17-му вірші написано: «Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, нічого не потребую». Буває таке, що ти бачиш, що людина в проблемі, ти хочеш щось допомогти, ти запитуєш ще щось, а людина каже, та в мене все нормально, та все добре. І начебто за тим добре щось ховається. Ви знаєте, теплий стан – це є відсутність духовного розвитку християнина. Християнин, можна так сказати, стає формальним. І найголовніше, і що теплий стан, духовний стан людини, він є неприємний Богові. Проблема теплоти духовної – це маловір'я. І так роздумуючи, я хотів би підкреслити деякі пункти, що може ослабити нашу віру. Перше – це коли ми в своє життя допускаємо сумніви. Приходить якийсь гіркий корень в наше життя. Приходить гріх, коли ми допускаємо в наше життя якесь пригнічення або розчарування і живемо з цими. Або, наприклад, коли центр в нашому служінні, він зміщається. Коли ти служив Богу, а змістив трошечки і починаєш служити начебто Богу, але не Богу, а все, що навколо Бога, Божому. І ще небезпека теплоти духовної – це коли наша віра, вона починає приглушатись. Коли, як я казав, починається двойне життя, двойні стандарти. І Господь каже В 19 вірші: «Кого я люблю, того докоряю і караю». І він каже, будь же ревний і покайся. Господь каже, що якщо ти бачиш, що ти не так гориш, і дивлячись на своє життя, якщо ти бачиш, що ти десь знаходиш себе тут, він каже, покайся, будь ревний. І Господь навчає кожного з нас, щоб ми наближались до Нього, що тільки поруч з Ним, тільки тримає за Нього наш вогонь нашої віри, він буде горіти. І він додає того масла в наш світильник, щоб наш світильник він горів. Як важливо кожному з нас серед всієї марноти, серед всієї суматохи, яке є в житті, як важливо кожному з нас схиляти коліна перед Богом, мати той особистий час з Богом, шукати те, що Він хоче сказати мені, особисто мені, відкриття, яке Бог хоче сказати. І буде перемога. В цій же ж книзі «Об'явлення» багато написано про переможців. Слово Боже нас навчає, ще хочу один віршик перед нашою молитвою прочитати. 2 Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Випробовуйте самих себе, чи перебуваєте у вірі. Пізнавайте себе. Слово Боже навчає нас, щоб ми робили аналіз свого життя, щоб ми випробовували, на якій я дорозі, як я служу Богові. Я вірю, що Господь, Він хоче, щоб кожен із нас, ми горіли, щоб ми приходили на це місце і ми могли послужити комусь, щоб ми в нашому кожнодневному житті ми випромінювали Його любов. І я бажаю, щоб кожен із нас ми були гарячими, щоб і в наступному році, і скільки Бог дасть життя кожному з нас, щоб ми горіли для Господа, і щоб Його любов, вона випромінювалась через нас. Давайте станемо на наші коліна і помолимось.